Доброго дня! Урок номер 26. Скрипковий та басовий ключ, ноти на додаткових лінійках. Давай пригадаємо з тобою. Ми знаємо два ключі. Ключ соль, скрипковий ключ. Він вказує нам на те, що на другій лінійці нотного стану знаходиться нота соль першої октави. І ключ фа, басовий ключ. Він показує нам на те, що на четвертій лінійці нотного стану знаходиться нота фа малої октави. Напиши, будь ласка, назви ключів. Для зручності іноді записують ноти першої октави у басовому ключі, а ноти малої октави у скрипковому. Ось, наприклад, коли мелодія в скрипковому ключі різко пішла трішечки вниз в малу октаву. І навпаки, в басовому ключі може піти мелодія в першу октаву. Для цього використовують додаткові лінійки. Подивись уважно. Ось скрипковий ключ. І ноти пішли у малу октаву. Щоб не писати ключ басовий, от, використовують додаткові лінійки. До на перший додатковий, сі буде під першою, ля на другій додатковій, це буде соль. Може ще нижче навіть спускатися. Так, також у басовому ключі ось до першої октави і мелодія пішла в першу октаву. Це буде ре першої октави, це мі, це фа і так може бути далі. Завдання номер 2. Потрібно написати мелодію за даними ступенями та тривалостями. Але зверни увагу, тут басовий ключ. Басовий ключ, тональність до мажор. Перший ступень до. Третій ступень, вірно, мі. І зараз записуємо. Так, мі, басовий ключ, нам підказує зверху тривалість, четвертна нота, нагадую, штіль буде вниз. Так, далі четвертий ступінь фа, третій мі, другий ре, штілі будуть вниз. Так, далі третій мі, другий ре, перший до. Можна також вниз штілі. І сьомий ступінь це сі. Напишемо сюди вниз.
Спустився під перший. І так далі. Давай далі самостійно. Наступне завдання: потрібно простукати кожен голос вправи окремо кожною рукою, а потім разом. І так, перший голос. Раз, і два, і раз, і два, і 4 шістнадцятих. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Ліва. Раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. А тепер разом. Раз, і два, і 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 раз, і два, і. Спробуй трішки повільніше, і в тебе все вийде. Наступне завдання: потрібно вписати назви нот і дізнатися, яке ж слово тут приховане. Подивись уважно, це ноти басового ключа. Так, це нота мі, вписую. Так, друге, це нота ре. Третя нота ля. Далі самостійно і подивись, яке слово в тебе вийде. Домашнє завдання. У басовому ключі малої октави побудувати гаму до мажор у ній стійкій та нестійкій ступені з розв'язанням. Нагадую, що до малої октави буде писатися між другою та третьою лінійкою. А також ввідні ступені, тонічний тризвук. Ми це все з тобою робили в скрипковому ключі. А тепер ти зробиш самостійно в басовому. Друге завдання: потрібно побудувати всі прості інтервали від ноти ре. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава. Їх 8. І побудувати від ре малої октави. Ця нотка буде писатися на третій лінійці.